Доброго дня. Ось случилась у нас така маленька поломка. Потекли чи сальники, там уплотнительне кольцо стоїть на рычагу, чи износ втулки. Зараз розберемо, побачимо. Саме перед цим побачив, попалось мені відео в інтернеті Юрія Сербіна, як він це все робив. Принцип той самий. І кольца ті самі. Заказав повністю весь ремкомплект. Там іде одне велике і три малих кольця. Ідуть уплотнительні такі резинки, кольца резинові. Каталожний номер. А на малому кільці тут немає. Но на малому в кінці йде 30. Тут на великому 40, а на малих йде 30. Каталожний номер. У Юрія Сербіна там все є, він показував. Так взяли два кільця. Побачимо, що воно. Зараз злиємо трохи масла з гідравліки і будемо розбирати. На відео, хлопці, воно так легко знялося, а тут так запресувало, що ну, не, правий ще, лівий ще як-небудь знявся, може пополам, а от правий еле вибило, воно і ведешки пшихали, ну тут так запресували його сухим. Коротше, болото. От що значить, що ось видно пісок. Що робить пісок? А ще сюди попало масло. Зробило свою справу, закоксувало так, що воно мокре. Якби сухе було, то, мабуть, злізло добре. Так мокре, воно болото вичухує. Ну, тепер буде проблема зняти вал, щоб втулки виходили. Як воно буде, побачимо. Зараз полегенько будемо по втулочкам якось тукати. Потім це все треба буде, мабуть, повитирати. Якось це, мабуть, ржавчина тут образувалася і Запресувало. О, болото скільки на шліцах. Вот вам і пісок, работать в піску. А потім кажуть, що ми дорого робимо на тракторі. Наче нічого такого. А роботи нервів вірніше. Добре, будемо пшихати, якось його пробувати вибивати, щоб вийшли втулки. Пробуємо зняти цей вал. У нас нічого не виходить. Ні взад, ні вперед він не йде. Як воно буде, не знаємо. Рішили зняти, злили масло. Знімаємо гідрованну повністю, все повідкручували. Тут відкрутили. Зараз знімемо дно кабіни. Тут відкрутили насос. Ще тут не відпустили розпределитель. І будемо знімати. Витягли сидіння. Повідпускали все. Ось такий ось безпорядок у нас. Ну, що робимо? Далі буде. Зняли дно, добралися до гідробака. Зараз подивимося, що там робиться. А тут робиться кака. Треба все повичищати. Ага, сапун. Ну, так, повичищаємо. Далі буде. Так, зняли гідрованну. Шестерні тут в отличном состоянии. Тут все. Так. Це все хорошо.
Тут ось так воно закоксувало, видно, що ні взад, ні вперед воно не йде. Якось у хлопців воно від руки йде, а у нас воно не хоче ні туди, ні сюди. Зараз ми його змочимо. А що тут мокро? Теж видно, щось доступу сюди немає і не видно. Воно видно, давненько вже ця гідравліка давала знати про себе. Ну, наче нічого не рипіло, нічого, нормально. Бачно, закрита ванна отдельно йде. Так, зараз попробуємо. Короче, с помощью вот такого пробою, такого курва мать, як кажуть, зубили молотка, зробили подводну лодку. Так ми ось де вибили втулку. Тепер тут то треба сточити, бо забив. А воно ржаве, закисло тут крайнє. Колечко ще байдуже. Це ця сторона чуть-чуть почала пливити. Но все одно ми поміняємо. А тепер треба буде його вибити на ту сторону. Таким самим макаром. Ну, як воно у всіх від руки виходить, це мені інтересно. Всі бачили, що в мене воно не йшло. Так, тепер треба болгарочку стисати все, що я позабивав. Бо я позабивав його. Зараз ми його стешимо трошки. У нас другий день по ремонту заміни втулок на валу підйомника. Ось довели його до такого состояння, почистили, бо було дуже ржаве. Покажу зараз ось до важелі. А отаке там все воно, чогось воно ржаве. А це зараз все воно вичухую, вичищую. Еле їх познімав.
Ось тут так гупали, щоб вибити їх з втулок. Це вже почистив трохи, змастив, ну ще, мабуть, треба. Ще треба почухати його. Ну, вже налазить свободно. Так, продовжуємо. Так, ставили вал, ставили з одної сторони втулки. Я ж бачу, що на 24-ки широка втулка стоїть з правої сторони. Кільце уплотнительне і мала. На 40-ки стоїть наоборот. З лівої сторони широка стоїть. Це так стоїть маленька, дві маленькі тут. А тут стоїть велика і мала. Не знаю, чого так. Но сороковки в мене так. Так, вставляємо з другої сторони, далі буде. Так, кольця поставили, все поставили. Люфту немає ніякого. О, все робить. Так, чистимо. Вдіваємо важелі, чистимо і заливаємо, верніше ставимо прокладку і будемо монтувати. Так, обезжирили. Є у мене герметик прокладочний. Ще колись купляв синові до Яви, він собі там щось отакий автосила. Не знаю, що воно, ну написано термостойкий прокладочний, прокладки, герметик прокладки. Я так думаю, скорее всего, що це на ГБЦ. Ну, не важно. Сейчас вона просохне трошки. Нанесемо герметик, зажмемо і будемо монтувати. Так, ну ось так вийшло. Вже ходять від руки, знімаюся. Що той, що той вже двигаюся. Туговато, но двигаюся. А то, що все їх не можна було зняти. Ну, тепер ставимо скоби шплінтовочні. Чи як правильно, кольця шплінтовочні. І будемо монтувати на трактор. Ще тут трошки повитираємо. Ту пиль, прокладочку, все, подивимося, тут провіримо.
Шестерні наче ідеальні, і зносу не видно. Та він не проїхав скільки. Лише 780 мотогодин. Добре, продовжуємо. Став на місце, лиш наживив. Прокладку не ставив на герметик. Далі будемо зажимати все. Ставити, зажмемо зараз. Будемо прикручувати все остальне. Так, зібрали все докупи. Лише осталось поставити сидіння. Зараз поки запустимо, провіримо. Так. Ну що? Піднімає. Опускає. Робить. А вал отбора крутиться на холостих. Рукою останавливается. Чи так должно бути, чи ні? Ну, у мене крутиться. Трошки подивилися, не тече. Ну, ось така робота проделана. Мої догадки, чого так произошло. У нас земля, у нас в основному пісок, супісок. І я думаю, що фрезою, коли роблю, а фрезою багато робимо, пилюка, воно попадає в ці міста, незахищені, відкриті, набивається піском, так само з цієї сторони набивається піском. Коли миєш чи дощ іде, воно свою роботу робить, робить свій вроде цемент. Забиває, замурувало його, затрамбувало, що ніяк не можна було його зрушити з міста. Тільки методом повного снимания гідробака і з помощью молотка і топора Получилося вибити цей вал. Вже раз мав повністю всі нові, то поставив все нове, щоб уже потім до цього не вертатися. Ну, отака от робота. Замовляв всі втулки і кольця на техномодулі. Весь комплект обійшовся в 1300, повністю весь комплект. Так що ось така робота. Тепер я знаю, як туди лізти. Значить, саме тяжке це розбирати і скручувати докупи. Все, дякую за увагу. До побачення.